Йо, я не мав нервів, у мене вже всі такі юніти кінчають. Ти там што бевкаєш? Мы ся з тобою договорили. І ще кій раз штось ми вповіш, я тя роздеру, ти ня поняла, ти косулю кривоноса. А, Меланіко, то ты? Привет, золота, Боже мій милый, видить Бог наш українськый, што я се не хотіла со зла. Дай ми Дональда. Пока-пока, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Чого недовольна? Я дзвоню по переговорах. Се што за переговори за закритыми дверима без нас? Я ти казала, ти Володю має цінувати, поважати, любити і на руках носити. Ун має думку, ун має яйця. Деколи ня подхрамує моє мнення, чи хижу на тя писати, чи не писати. Я тя укреслю в заповітах, і ти ся не возьмеш за розум. Удари мати по інфраструктурі. Та вы кому вірите? Се наші землі были і будуть на всі віки вічні. І я даже чути, заткай писок! Они брешуть нагло, они б'ють каждый божий день. Люди за што мають страдати? Бо то брехливі псы. Розумієш? Пес то цімбор друга, айбо се окремый вид гієни, псы канібалы. Роздуплися, внучку мій любимый. Они заслуговують мучатися, стогнати, кричати. Ну їм не зможеш вірити. А псы бы їм насикали на очі, тым москалям, конченим кацапам. Бы їм мачкы лизали їхні поднебіння, коли вони вже холодні. Переговори мають бути переговорами, а не ультиматумом. Поки всьо добрі, я ти зроблю рокот крумплю. Так што всьо, ти маєш бути з нами на нашій стороні. Давай, сокотися. Ну, се конець. Піду я на переговори, переговорю, блядь, з ними ще раз.